Про те, що в місті на День деруна буде людяно, стало зрозуміло ще зранку, коли до Коростеня почали з'їжджатись авто з гостями. В результаті було нараховано до дев'яноста п'яти великих туристичних автобусів. Перша делегація, яку ми зустріли, цілком очікувано з обласного центру – житомиряни.
Більше п'ятдесяти чоловік приїхало автобусом, а ще приїхали десь чоловік, мабуть, двадцять-тридцять, ще приїхали своїми машинами. Ми приїхали перший раз такою великою командою, і ми хочемо знати все про Коростень.
А з іншої сторони площі тим часом паркувались решта гостей. Вишгородці Київської області приїхали на двох автобусах.
Первый раз. Э, я не знаю, как другие. Некоторые люди здесь уже были, говорят, что есть тут что посмотреть, очень много всего интересного. Но я, честно, хочу на дерунов наестись, когда их будет уже? <laughs>
Деруни пізніше, а поки реєстрація гостей. Серед них чимало іноземців, які не лише смакуватимуть, а й самі пригощатимуть. Волонтер Бхану Сахни, уродженець Індії, вже тривалий час живе в Києві. Сьогодні готуватиме, певно, найекзотичніші страви фестивалю.
Мы будем готовить деруны по-индийски, карри, и будем еще готовить э, чай, масала чай.
О тринадцятій годині на центральній площі школярі Коростеня організували танцювальний флешмоб. І звідти, власне, й почалось святкування. Нарядні у традиційних українських костюмах, а хтось і в образі деруна, коростенці та гості з транспарантами в руках прямували до парку, де з самого ранку вже майструвались польові кухні.
Сьомий міжнародний фестиваль дерунів оголошую відкритим.
Деруни, деруни, найсмачніші в нас вони, знає кожен українець їжу давнини. Зі сметанкою на шкварках наші деруни.
Пролунав гімн фестивалю, і гості розійшлись парком дегустувати. Деруни пропонували освітяни, медики, працівники квжрепів, різних підприємств та установ, байкери, гості з району, інших міст та держав. Проте найдовша черга вишукувалась за дерунами від міського голови. Порцію складали два деруни та ложка сметани. Звісно, безкоштовно. Охочих було дуже багато. Перші деруни дістались гості з Києва.
Хто перший, то і скажете, смачні чи ні.
Таки дочекався мерських дерунів і Юрій Павленко, народний депутат України.
Деруни, які зробив мер, надзвичайно смачні. Надзвичайно. Я в них розбираюся і знаю, ну, рецептів двадцять п'ять.
Його рецепт унікальний. Видно, що професіонал.
Одночасно з Володимиром Москаленком смажили деруни і представники повоєнного міста-побратима. Цього дня виконуючий обов'язки міського голови Слов'янська Олег Зонтов підписував угоду про співпрацю з містом Самбір Львівської області. Тому головним на кухні в Коростені був його помічник Артем Степанченко.
Есть какой-то секретный ингредиент?
Есть, но это же секретно, я его... Это как у любого повара, это секрет, который нельзя раскрывать.
Слов'янську порцію складало три деруни та ложка сметани. Для земляків безкоштовно.
Мы переселенцы из Донбасса и хотим съесть эту порцию от нашего земляка. Большое ему спасибо.
А поки відпочиваючи смакували дерунами, зі сцени лунав спів оперної співачки Анастасії Дерун. Поки співала Анастасія Дерун, на сцену виходили моделі, які демонстрували ексклюзивні прикраси від дизайнера Катерини Залужної. Серед дівчат телеведуча каналу «Тоніс» Анастасія Смєхова. Колекція прикрас має назву «Дочки матері».
Мы приехали с целью просто э, вдохновить зрителя, показать, насколько красиво и гармонично бывает женская красота в любом возрасте, будь то ребенок, будь то мама или бабушка.
Тим часом людей все прибувало. Жоден кам'яний валун не пустував. Загалом було нараховано понад п'ятнадцять тисяч людей саме в парку імені Миколи Островського. Важливо відмітити, що сьомий фестиваль проходив під гаслом «З'їж дерун, допоможи захисникам». По гривні з кожної порції пішло на рахунок Коростенського центру надання допомоги учасникам АТО. Ціна на деруни варіювалась від п'ятнадцяти до тридцяти гривень. Цього дня люди не скупились.
Ну, деруни хоч смачні?
Да, дуже смачні. Ми, да, ми в різних місцях пробували і дуже смачні.
Скільки порцій ви купували, якщо не секрет?
Ну, мабуть, п'ятнадцять, не менше.
Забігаючи наперед, повідомимо, що на благодійність було зібрано більше десяти тисяч гривень. Отже, відпочивали цього дня з користю.
Ще одною цікавинкою фестивалю були депутатські деруни. Готував і пригощав Володимир Арешонков. Ажіотаж був шалений.
Оцей дерун єднає сьогодні Коростень, єднає Україну. Всіх вас зі святом! Слава нашому древньому місту! Слава Україні!
На Коростенському фестивалі не лише їдять деруни, слухають пісні та танцюють. Можна було, наприклад, взяти участь в конкурсах або поринути в атмосферу козацької доби. Для останнього звертатись до цього колоритного чоловіка з Червоноармійська.
Хто ви є?
Лис палений, військо запорізьке не завели, Лужківський курінь.
Що ви представляєте? Яка ваша роль?
Фехтувати на лінивих шаблях. Можна отримати майстер-клас з фехтування, роботи з гарапником, роботи з бойовою сокирою.
За розвагами відпочиваючі швидко нагулювали апетит. Кухарі не встигали терти картоплю. Дебютанти фестивалю «Байкери» навіть не очікували, що їхні пригощання так швидко розбиратимуть. Навіть пшоняна каша від брутальних чоловіків йшла на ура.
Да, це був цілий казан каші. Пшеняна каша, так.
Це просто каша без нічого?
А, це я не скажу. Це секрет, секрет.
Це байкер Сашко. Він приїхав із Рівненської області, міста Кузнєцовськ, і разом зі своїми друзями з коростенського мотоклубу «Неудержимые» в роботі. З шостої ранку терли картоплю.
Ми спеціально трошки від'єдналися, і до нас ніхто спочатку не приходив. Ми поставили дуже хорошу ціну і зараз просто не встигаємо, от, деруни труться, привозяться нові тертки, ми вже троє не встигаємо терти деруни, і всі підходять до нас, хочуть ці байкерських дерунів попробувати.
Працювала на фестивалі ціла група дегустаторів, які оцінювали запропоновані відпочиваючим страви. Всі учасники прагнули визнання, тому намагались впливати на журі всіма можливими способами.
Скуштуєте хоч раз, не забудете ви нас! Як відбувається процес оцінювання?
Ми оцінюємо заклади освіти і дошкільні навчальні заклади. Якщо узагальнювати те, що ми подивилися, ми багато вже подивилися. Чудово! Підготовка прекрасна, стільки вкладено душі, таланту, фантазії, мистецтво приготування цього всього. Ну просто чудово.
Загалом на фестивалі страв було на будь-який смак, починаючи від класичних українських дерунів,
Є з сиром, є звичайні, домашні, з сметаною, є з піджаркою, є зразу з м'ясом, з капустою. Ну, тобто є багато з сиром, я вже казала, так, і є багато різновидів шпажок, і бутерброди. Тобто є до горілочки і є просто так.
закінчуючи незвичайними стравами від норвежців – кльоцками зі свининою.
Взимку досить часто ми майже одразу на тиждень ми робимо таке блюдо. Влітку досить рідко, але взимку так, це зимова їжа, так би мовити.
Сьомий фестиваль дерунів порадував розмаїттям страв та конкурсів. Визначали не лише кращих кулінарів, а й тих, хто найоригінальніше оформлював свою торгову точку, тих, хто мав найцікавіший костюм, представляв найбільший овоч чи фрукт. До речі, перемогу здобув кілограмовий помідор. Гості та коростенці не розчарувались у святі.
Festival. It is first experience and I love it so much. Very good.
<laughs> Он говорит, что его зовут Барыш, он из Турции, и он приехал сюда, ему очень нравится это место. И как мы говорили с ним до этого заранее, что он очень в восторге вообще от всего происходящего.
I love it.
Мы из Житомира, мы, мы уже несколько раз сюда приезжаем, ну, особенно я, уже несколько раз сюда приезжаю, и мне нравится эта атмосфера.
Я первый раз. Я первый раз приехал, да. Ну, как бы мне рассказывали много, и я решил приехать.
А не жалко вам родной город бросать в день города?
Не жалко. <laughs> У нас не так интересно там.
То есть у нас все-таки интереснее День Деруна проходит, чем у вас День Житомира?
Да, я бы так сказал.
Откуда вы?
Из Киева.
То есть в Киеве знают про фестиваль дерунов?
А, ну да. <laughs> Интернет про все знает.
Ну, первые впечатления какие?
Очень много людей.
Но дерунов тоже много, и очередей к ним нет, это радует.
Дуже сподобалось.
Деруни коштували?
Звісно. Вкусні деруни, дуже дякую.
Дякуємо за праздник такий дуже добрий. Навірно, не скоро будемо і вдома їсти.
Сьомий фестиваль дерунів у Коростені тривав до глибокої ночі. До нього довго готувались, і результат був приголомшливий. Про нас заговорила вся Україна, і відгуки виключно позитивні.